Красунечка, що ти витворяєш? От скажи мені, що ти витворяєш? У тебе є чоловік. А ти це починаєш оце от розказувати своєму чоловікові, що слухай, от ти не так підгазовуєш. Ти не так тормозиш. Ти не виключаєш світло. Ти не їси то, що я хочу, щоб ти їв. Ти, коротше, забагато шампуня використовуєш. Ти забагато використовуєш е- зубної пасти. Дівчино, ти серйозно? Для, ну, знаєш, для чого тобі взагалі чоловік? От питання. Для чого? Щоб просто, ну, вибач, їбати мозги? Ну це так виглядає, сонечко, ти розумієш? Ти не можеш запрошувати своє життя і, знаєш, і так його просто гамселити просто як якусь боксерську грушу з якимись доганами, котрі взагалі, знаєш, твій чоловік, він просто дупля не відстрілює по тій причині, думає, слухай, да вроді би жінка, да вроді би це, да вроді би все нормально. А вона тобі починає, а вона, а вона, а ти йому розказуєш, типу, як він повинен підгазовувати, як правильно газувати. Твоєму чоловікові він має, блін, п'ятнадцять років стажу за кермом. А ти починаєш розказувати, як він повинен їздити, як він повинен тормозити, з якою... Коротше, знаєш, ну це просто взагалі. Як він повинен бути, коротше, використовувати зубну пасту. Ти реально, ти взагалі, ти, ти усвідомлюєш, ти, що ти, ти, знаєш, я не, ну, знаєш, у мене така думка, що тобі не чоловік потрібен, тобі потрібен котик. Звичайний котик. Обов'язково, щоб відрізані горіхи були, яйця. Просто от під корень відрізані яйця. Тому що, я не знаю, тому що ти хочеш свого чоловіка зробити такого ж самого котика. Відрізати від нього яйця, просто, я не знаю, дойобуватися за все. За водіння транспорту, за те, що скільки він використовує зубної пасти, не виключає світло, не то їсть, не так сидить, не так жує. Слухай, дівчино, та схаменися. Мені просто прикро, ти знаєш, знаєш, по-чесному, мені прикро за Дмитра. Тому що він, він приїхав у твоє життя, слухай, ти ну, не просто все, життя непросте. Він тебе прийняв, у тебе троє дітей! Троє, троє дітей. Ти хочеш запитати, які троє дітей, да? Так ось, у тебе донька, син і ще колишній чоловік. У вас троє. Ну, точніше, у тебе троє, тому що ти за нього, за колишнього чоловіка, а, середнього колишнього чоловіка опікуєшся <laughs> більше, ніж, я не знаю, за того, за Дмитра.
Це просто абсурд. Це просто реально абсурд. І ти починаєш розказувати, от він такий, сякий, от він, коротше, не зрозумів мене як маму. Дівчину, да будь спочатку жінкою. Ти знаєш, мене от просто прохання до тебе. За Дмитра прошу тебе, так от за, за батька, за матір твою прошу тебе, за всю твою родину. Будь жінкою спочатку, тому що ти не будеш втрачати чоловіків. Не будеш, бо ти розумієш, для тебе просто треба зрозуміти причинно-наслідковий характер, красунечко. Тому що якщо ти не нав-, не навчишся бути жінкою, чоловіки будуть приходити, уходити, і ти всі будеш казати, а він такий подлец, а він такий сякий. Так, і так буде, і ти знаєш, тому що треба розуміти, чого так трапляється. Тому що інколи не проблема в чоловіках, а проблема в то, в тій людині, хто вибирає цих чоловіків. І ще і проблема може бути, як ця людина відноситься по відношенню до цих чоловіків. Я тобі навіть приклад дам тобі такий, дуже простий. Знаєш який? От коли ти виходиш, я тобі так на прикладі е, зі сторони. От є чоловік і жінка, так? І е, ця жінка, припустимо, вони зустрічаються, у них все класно, вони їдять м'ясо разом. Він закохується, вона готує м'ясні страви йому, він просто думає, вау! Це просто молодчинка така, муа! Просто дівчинка, просто краля-ляля, і красуня, і куховарочка, і все, кухарочка. І ти розумієш, що він закохується в тебе, а потім через деякий час дає тебе пропозицію, руку серця, у них а, появляються дітки. А потім ця жінка починає вести собі, себе як вегетаріанський спосіб життя. Просто каже, слухай, чувак, мені пофіг на тебе, я зараз буду вегетаріанкою. У того чувака очі просто по, по п'ять копійок. Він вже офігіває, тому що для нього були там шніцеля, там відбивні, там було м'ясо таке, м'ясо сяке, м'ясо запечене, припечене, шашлики, машлики. А потім, слухай, крихітка, а потім що виходить? А виходить наступне, що... А, а потім він йде кудись, взагалі зникає з твого життя, там заводить коханку, котра, до котрої він приходить, вони там їдять сочні, смачні бургери, котрі такі просто соковиті, такі просто муа, класні. Ну це, слухайте, це я розказую історію, не про себе, щоб <laughs> зараз не подумали. І ось цей чувак, котрий привик з тобою, так от цей чоловік привик з тою жінкою їсти бургери, м'ясо, все. В один момент отримує просто, знаєш, що він отримує? От давай я тобі чесно скажу, він отримує зраду.
Тому що, знаєш, та жінка, котра з ним підписала соціальний контракт, підписала ті домовленості, коли перед тим, як вона одружувала з ним, вона підписала з ним такі домовленості, сказала: красунчик мій, я от буду тобі готувати, ти будеш такий, я буду така, ми заведемо дітей, одружимося, то, п'яте, десяте, і будемо жити, не тужити, скільки Бог дасть нам часу на цій землі. Але в один момент приходить якась там доктор, чи доктор, чи докторша, і починає розказувати там Грибакова, і починає розказувати, о, так повинно так бути, і все. І, ну, я не знаю, тепер можна, ця жінка може казати, що доктор Грибакова взяла і винувата в тому, що її чоловік тої жінки пішов наліво зраджувати. А хто перше зрадив? Ти не думаєш, що та жінка, що а, рішила зрадити своєму чоловікові, просто відмовитись від того соціального контракту, котрий в неї був до цього? І повертаючись зараз е, до Дмитра і тебе, я тобі так скажу. Дивися, ти можеш мати чоловіків після Дмитра, знаєш, уйму. Але це не будуть чоловіки, це просто будуть, знаєш, непотреб. Для тебе як жінки. Це так, тільки, знаєш, плотського розуміння. Але ти знаєш, це нічого не призведе, тому що ніякий чоловік тебе не буде сприймати, тому що, знаєш, тільки прийдуть, уйдуть, навіть і лишатися до, до ранку не буде, тому що це, знаєш, для нас, чоловіків, це зовсім інакше. Якщо ми любимо, тому що, знаєш, інколи зрада – це не зовсім зрада. І якщо ви обоє домовилися, що немає зради, то це не обов'язково повинна бути зрада через, наприклад, там, спання з іншою жінкою. Зрада може бути в тому, що, наприклад, ти дівчинку береш і спілкуєшся після того, коли тобі Дмитро сказав стільки багато разів, сказав тобі, слухай, зупинися, не треба спілкуватися з колишнім чоловіком, з твоєю третьою дитиною, умовно кажучи. Не спілкуйся, харе, вже все, досить. А ти продовжуєш, знаєш, чи це, чи це е, є якесь, знаєш, збочення, чи це просто е, повний дебілізм, чи ти просто його відверто кохаєш і не можеш признатися в цьому. Я не знаю, який саме пункт підходить в даній ситуації. Ну, я не думаю, що ти дебілка, от чесно, от просто не вірю. От по, по розмові з Дмитром, ти розумна жінка.
Ну що ти, я не знаю, ти не віриш, щоб була безбоченка? Ні. Вважається, що кохаєш колишнього. Так чого ти мурижиш голову всій своїй родині, розказуєш, який поганий Дмитро, який поганий, коротше, він чоловік, як він це зробив, скільки він тобі проблем приніс в твоє життя. Да, десятки тисяч доларів заніс на твій рахунок, на, на все про все, і він тобі робить проблеми. Це круто. Слухай, де б мені таку знайти, щоб за, за, занесла би там декілька десятків тисяч доларів в американській валюті. Так? Ти знаєш, тут все закінчується і починається в одному флаконі. Це жінка повинна бути жінкою, а чоловік повинен бути чоловіком. І коли оце ти е, береш і хочеш бути також в стосунках і чоловіком, і жінкою, і хочеш його якимось чином чмарити через те, що як він їздить на машині, чи за скільки він зубної пасти бере, знаєш, ти просто не стрілюєш звичайного дупля, чи тумблера, я не знаю, як можна назвати. Це таким чином. Тому що, дівчинко, коли у тебе є нормальний чоловік, то ти повинна цінувати його, а не розбросуватися, ніби ти, ти купляєш в магазині три на десять. Так це не працює. Ти знаєш, ти можеш уявляти, що у тебе ще там злітної смуги лишилося. Красунечко, у тебе троє дітей. У тебе немає кредиту. Тепер тебе ніхто ніякий банк, тебе ніякий чоловік не захоче взяти серйозно. Так, знаєш, як то кажуть, швидкі кредити на одну ніч. І все. Ну, на швидкі кредити на одні стосунки. І все. Це не буде нічого серйозного. Для чого ти цим займаєшся? Для чого ти так, знаєш, так от нехтуєш так стосунками, нехтуєш чоловіками? Робити їх жертвами, а себе видавати за жертву? Ну, це так виглядає. Тому що ти знаєш, що Дмитро файний чоловік. Він чоловік, він альфа-самець. І він тобі казав, тобі казав з самого початку, коли ви почали, що дивися, слухай, тільки почали разом жити, ти з колишнім на цих відеозв'язках, ти сидиш весь час, без кінця і краю, дзвінки. Він тобі сказав, слухай, Крихітка, у тебе просто зустрічі з колишнім через відеозвінки. Потім е, відео закінчилося, але потім знову ж продовжилось, коли е, з, поговорити з вашою спільною дитиною і все інше. І знову ж таки, о, типа, це типа раді дитини, раді дитини поговорити. Раді дитини, типа, ти береш, шлеш, типа, колишньому всі ці, блін, грьобані фотографії, без кінця і краю. Чи це потребує, коротше, оці фотографії до, до колишнього? Коли він також має дитину так же само п'ятдесят відсотків, як і ти.
Тиждень, тиждень через тиждень. От поясни мені, будь ласка, в чому, в чому твоя справа? Дмитро тобі сказав скільки разів, безліч разів щодо цієї ситуації, чого ти цим займаєшся? Твій колишній чоловік, коли залазив, знімав труси з тої коханки, скільки разів ти його пробачала, він все одно ліз на ту коханку, ти його пробачала, він колишній за тебе взагалі не переймався. Ні за тебе, ні за спільну дитину йому було пофіг, йому треба було, коротше, присунути тій хвойді. А ти починаєш оце, коротше, шукати якісь проблеми в своєму новому чоловікові, Дмитру. Ти знаєш, це печально, крихітко моя. Печально. Дуже, дуже печально. По тій причині, тому що е- Дмитро б не звернувся до мене, би так не казав би, тому що з іншої сторони, інший би чоловік би сказав, знаєш, що красунечка, живи своїм життям, коротше, займайся, з, з, становись на граблі масового враження. Да, граблі масового просто будуть їбошить по голові, по серцю, по, по, по душі, без кінця і краю, тому що ти не розумієш, де, де собака зарита, ти не розумієш, де причинно-наслідковий характер. А ти, тобі треба звинувачувати одного, другого, третього. Слухай, може причина не в колишніх? Ти за це не задумувалась? І все. Я тобі так хочу сказати, що це коли ти бачиш це, побачиш це відео, то у тебе все з Дмитром вже кінчено. Це вже буде повністю кінчено. Так. І то, що ваші стосунки, вони вже, в принципі, вже скінчені. Вже швидка допомога тобі не допоможе, ти розумієш? Будь-яка. Що би, що би не робив би, вже все. В лікарню забрати це вже не спасти, це вже, це вже намертво, мертві стосунки. Красуня. Ти знаєш, мені прикро просто за Дмитра, що він, знаєш, потратив свій час, десятки тисяч доларів, і щоб отримати оце, знаєш, просто обухом. Ти знаєш, я тобі ще раз скажу, знаєш, для Дмитра ти була просто таким якимсь ангелочком. Ти була просто таким, якоюсь такою, знаєш, такою єдинорогом, котра бігала по веселці, знаєш, з крилами, з такою херньою єдинорог, це та по, по веселці, котре в цих мультиках таких, знаєш, малюють щодо на, кобилки чи коника такого. Ти була такою людиною для нього. Він душі в тобі не чаяв.
Просто не то, що не чаю, просто, знаєш, любив тебе всі роки, навіть, знаєш, як би то не було, знаєш, складне життя і все інше. Любив. А що він отримав від тебе? Ти його йобнула копитом в ліве вухо. Ти розумієш? Оце, це, це правда. <laughs> Просто йобнула конкретно чувака, довела до коми. І психологічної, моральної, і душевної, якою можна назвати, сердечної. Просто коми. Цим, оцим, коротше, копитом в ліве вухо, а потім в праву челюсть. Оце такі єдинороги, ти розумієш? І <laughs> після всього цього, красунька, я тобі скажу наступне, що ти можеш жити, як ти хочеш. І знову ж таки, Дмитру попросив, щоб я це записав відео для тебе, для, для тої причини. Ти знаєш, ну все-таки він міг би так сказати, знаєш, нехай вона живе, нехай лишити її, лиши її з Богом, і нехай вона, як то кажуть, Бог має на неї, як то кажуть, має, має свої плани. Але, красунечко, ти просто повинна бути також відповідальною. Відповідальною сама за себе. Так, тому що коли ти відповідаєш за свої дії, за, за свої слова, за свої, так, знаєш, за людей, котрих ти запрошуєш в своє життя. А коли ти просто живеш, от я просто я хочу спілкуватися з колишнім, я хочу відправляти йому безліч фотографій, мені пофіг на тебе, так слухай, для чого ти взагалі запрошуєш цих всіх чоловіків, коротше, з, а, ну, ну, у цього, наприклад, з Дмитром. Тобі не треба було розлучатися з колишнім чоловіком, котрий у тебе є син. І все. Ну, а зараз ти живеш так, в такому житті, така бідна бідолаха, коротше, такі вони козли і все інше. Знаєш, такі жінки, котрі так говорять, вони безвідповідальні. Є, котрі говорять по, по ділу, звісно, існує, тому що є і чоловіки, і жінки. Це не то, що там, знаєш, жінки всі такі, знаєш, білі, пушисті, так само і чоловіки. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу тобі сказати, що, що слухай, що, типа, всі чоловіки такі, чи всі жінки такі. Є! Відсотків завжди всюди існують, і це просто статистика. Але статистика, ти знаєш, от зараз я тобі скажу, статистика заключається в тому, що сімдесят відсотків розлучень, от прямо зараз, уже так от по, по розлученням, починають жінки.
Да. А чоловіки перше зраджують. Фізично з іншою жінкою. А коли, а, а ніхто не задумується, а, а є, можливо, так от жінка, деякі жінки роблять також зраду. Як, наприклад, я тобі давав приклад з становитися вегетаріанкою. Це не зрада? А це не зрада так от спілкуватися з колишнім, коли тобі твій новий чоловік сказав, що слухай, дівчино, схаменися, і він сказав тобі один, два, двадцять два рази. Це не зрада? Чи ти не розумієш мови так? От ти, ти, ну, ну, в чому твоя проблема? Так, слухай, якщо би ти хотіла бути мамою, хотіла просто виховувати на повну ставку з дитиною, ти не, не повинна, ти не повинна була розлучатися з тим чоловіком. От чесно, от не треба розлучати, треба було терпіти його зраду, ловити, може, я не знаю, отрізати йому горіхи, я не знаю, що треба було йому зробити, я не знаю, там, поставити його, коротше, на е, публічні, там, я не знаю, фотографії розклеїти всюди, притягнути його до відповідальності. Але треба було лишатися з ним. А тут виходить так, ти типа одружилася з другим, з другим виховуєш на повну ставку дитину, а ще з іншим судишся без кінця і краю. А судишся за чого? Той, у котрий у тебе донька є, він судиться, крихітко, він судиться, просто він батько. Я тобі розкажу, відкрию секрет, він просто батько. Як любий батько, він хоче мати дитину, виховувати дитину. Знаєш, він, можливо, наробив так от багато дурниць так от, ну, в своєму житті. Можливо, він, він шкодує. Ти розумієш, всі ми робимо помилки. І я не оправдую, я не, не захищаю, не оправдую і не виню. Знаєш, це його життя, це його реально, типа, його справа. Але він хоче бути батьком, він хоче мати свою дитину також, доньку, тому що він батько. І донька хоче батька свого також в своєму житті. Ти не можеш замінити ні Дмитром, ні Джорджем, я не знаю, називай як хочеш. Вона хоче мати свого оригінального, свого рідного батька. А він хоче мати свою доньку. І ти хочеш сказати, от, типа, от Дмитро, ти прийшов в моє життя і все інше. Слухай, дівчина, при чому тут Дмитро? Це просто звичайні людські стосунки. Він хоче мати дитину з собою. І треба йому дати дитину, наскільки це можливо. По-людськи підійти, поговорити. Не треба з ним бадатися і всього іншого. З тим не треба спілкуватися двадцять чотири години, щоб він був на першому місці о, в контактах в тебе в телефоні. Так, ну, ну, ну що, що, що це за капець? У тебе колишній чоловік на першому місці в телефоні. І ти, типа, не бачиш в цьому ніякої проблеми. Ти знаєш, це якийсь хіт-парад червоних прапорців, я не знаю. Ладно, на цьому буду закінчувати. Будьмо всі здорові.